Дому.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях. А зараз ще й кешбек за кожен чек.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Настала твоя п'ятниця. В Єва та Єва UA. Економія до 50% на всі зимові колготки Вів'єн Петі.
Сонобарбовал Капс.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Магічні моменти життя з ювелірним домом «Сова».
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика Пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди.
Доместос непереможний.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт 2». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТВ.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у 20 разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Коригування проявів недосконалості чутливої шкіри не завжди закінчується вдало. Забудь про це. Нова сироватка Мікса, саліцилова кислота та ніацинамід. Розроблена для чутливої шкіри, протестована під дерматологічним контролем. Коригує прояви недосконалостей та дбайливо до твоєї шкіри. Нова сироватка від Мікса. Доповни свою рутину догляду. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
З понеділка по четвер. Зустрічай новий сезон улюбленого серіалу «Встигнути до 30».
Той самий мене сам знайшов.
Ти не переживаєш, що він ходить до психолога? Раптом він якийсь crazy.
Взагалі-то я теж ходжу до психолога.
Так а я прошу.
«Встигнути до 30». З понеділка по четвер о 22 на ТЕТ.
Ранки з 1+1 стають ще цікавішими.
Вигравайте корисні призи від смачного партнера.
З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах.
Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті 1+1.
Сніданок з 1+1 у будні з 6:30 до 9:30 на 1+1 Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Цієї суботи о 23:10. Гурт без обмежень. Ексклюзивний акустичний концерт при свічках. Найкращі хіти, щоб зігріти серця вільних людей. Без обмежень. Теплий концерт. Акустика. Цієї суботи о 23:10 на 1+1 Україна.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
1+1 Україна.
Вітаю, мене звати Єгор Гордієв, і це «Аргумент кіно».
Що, моя Марічка?
Фільми.
Які формують нашу ідентичність. Культова класика. Аргумент кіно з 30 листопада о 23 на 1+1 Україна.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Що з тобою? Горло болить. Ще й мама до школи відправила. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить.
Лізак має різні смаки: апельсин, шоколад та малина.
Лізак класний. Дуже класний.
Ліда, може, ти розбереш? Не розумію, що тут написано.
Настала твоя п'ятниця. В Єва. Економія до 60% на всі парфуми.
Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку. І за ніжний смак сметани та зелені люблю. Лейс. Люблю сметанку і зелень.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Я йшла на роботу через парк. Відчула, що мені погано, і далі нічого не пам'ятаю.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Думали, судокрем лише для сідничок? Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик. Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка KFC. Саме так смакує курка.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю і вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Щосереди о 8 ранку. Їхня місія – здорова нація.
Ми маємо потенціал досить сильний.
У рубриці «Сніданку з 1+1» розповімо більше про лікарів зі спільного проєкту «Люди задля життя».
Треба допомагати до кінця. Далі буде більше.
Та про українські інновації, які щодня рятують життя. Інновації для здоров'я нації. У «Сніданку з 1+1» щосереди о 8 ранку на 1+1 Україна.
Спокій ваших думок. Зест Магній Б6 Ретард. Інновації для здоров'я нації.
Завтра о 19-й. У новому сезоні «Міняю жінку». З блискучої столиці.
Мої улюблені устриці.
Це для тебе.
Це не моє.
Із темної шахти.
Я працюю на шахті.
Це не по-жіночному.
Як вплине обмін на стосунки у родині кожної мами?
От цього мені не вистачає.
Цікавість перемогла.
«Міняю жінку». Новий сезон. Завтра о 19-й на 1+1 Україна.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Нова ера почалась.
Щоп'ятниці.
Вам сподобається.
Стежте за часом.
О 21-й. Високе мистецтво видовищ чекає на тебе. Від класики Голлівуду
Я повернуся.
до найсвіжіших кінохітів.
Приємного відпочинку.
Імперія кіно. Щоп'ятниці о 21-й на 1+1 Україна.
Саме та чорна п'ятниця, де прикраси танцюють запальне диско, де я в обіймах краси, золота країна. Саме та вау-пропозиція.
Я чекав на цей вечір. Впевнений, ви теж. Це клуб 1%.
Щонеділі о 21-й.
Який краєвид зайвий? 30 секунд.
Клуб 1%. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
У різдвяні свята кожен з нас відчуває себе трохи дитиною.
Дитиною, яка щиро вірить у дива. І саме сила цієї віри може здійснити найзаповітніші бажання. Зустрічай першу зірку з нами. Різдво. Ти не один. 24 грудня о 21 на 1+1 Україна.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.